Вітаю вас на каналі про будівництво, ремонт та сучасні інженерні рішення. Сьогодні я покажу вам будинок, який був з конструктивною помилкою монолітного перекриття, яке розтріскалось, просіло та було в аварійному стані.
Так, покажу вам коньок покрівлі. Ось так він виглядає внизу. Бачимо, ось тут опора відсутня, та вся вага лягає на ось ці перегородки другого поверху. Вони, в свою чергу, нічим не підперті з першого поверху. Тому все навантаження покрівлі і снігове навантаження приходить ось сюди. Бачимо, що ось тут цегляна кладка просіла. Тут тиск іде найбільший. Кладочні шви розтріскалися так сильно, що в кімнаті за стінкою вивалюються цеглини. Ось бачимо кімнату наскрізь. Перемички дверей так само висять зараз у повітрі, де-не-де тримаються на цементному розчині. Ось так це розтріскування йде далі по стіні. Так само і цей санвузол у великій спальні. Все ходить, бо все просіло та розтріскалось. Ось ця тріщина далі туди пішла. Ця частина стіни ще тримається, а ось цей великий шматок зсунувся вниз за перекриттям. Потім ось ще подивіться перекриття. Вчора приходив хлопець, ліса забрати хотів. Каже, ми тут будівельні роботи робили. Чи можна забрати інструмент? Я кажу, ну звісно можна. А чи можна отримати ваші робочі креслення, по яким ви робили ці будівельні роботи? Він якраз заливав це монолітне перекриття. І він каже, що у них один типовий каркас арматури для всіх будинків. Креслень ніяких немає. Ну, індивідуальне планування наших перегородок, звісно, ніхто не враховував. Та ось ці отвори під камін в монолітному перекритті. Просто огородили опалубкою і ніхто їх ніяк правильно не в'язав цю арматуру. Тому ось від цього кута пішло розтріскування аж до сусідньої кімнати. І це розтріскування суцільне, воно наскрізь, його знизу видно. Так само ця, з цієї сторони тріщина йде аж до самого кінця в сусідню кімнату. Це місце дуже проблемне. А ось ця стіночка зависла в повітрі. Видно, як кладочна суміш відійшла від перекриття, тому що просіла. У мене ж палець он туди пролазить. Зараз спущусь вниз, глянемо далі. Ну ось загалом ви бачите, що всі перегородки, які отримують навантаження від покрівлі на другому поверсі, плюс самі мають свою вагу та давлять на перекриття, на першому поверсі нічим не підперто. А тут у нас open space майже на вісімдесят квадратних метрів. Жодної опори. Далі буде конструкторське рішення, де ми розрахуємо, які металоконструкції підібрати для цього перекриття, щоб врятувати цей будинок.
Дуже розповсюдженою проблемою є, коли будівництвом займаються бізнесмени. Без креслень, без розрахунків навантажень, лише з ескізною архітектурою і набором візуалізацій. Бо клієнти платять за сучасний зовнішній вигляд будинку та гарні інтер'єри. А всі інші інженерні креслення ніяк не вразять клієнта і не підштовхують його купити саме ваш будинок. Ну погодьтеся, армуванням бетонного фундаменту чи монолітного перекриття нікого не вразиш. На рекламних бікбордах ви ніколи не зустрінете конструкторських креслень з лозунгом: «Подивіться, який фундамент ми розробили на цьому болоті, щоб ваш будинок не пішов під воду». Тому, якщо це неможливо продати, навіщо вкладати в це гроші? Думають сучасні бізнесмени-девелопери і не витрачають на це гроші. Щоб ви не думали, що цей випадок унікальний і з вами цього точно не трапиться, подивіться відеоприклад з Тіктока, де така сама проблема була у дизайн-студії в Києві. Спойлер, дизайн-студія від проєкту відмовилась
І справа тут не в клієнтах і навіть не в бюджеті.
через його аварійний стан. Бо дизайнери не конструктори, а наша команда інженерів має професійний досвід, профільну освіту та можливість вирішувати такі задачі. Дивимось відео з Тіктока.
Це другий поверх. Поздовжній дерев'яний рігель довжиною шість метрів спирається на тоненький паркановий стовпчик. Стовпчик стоїть теж на перекритті, під яким немає опори, тобто висить у повітрі над першим поверхом. Дерев'яні балки, які несуть дошки перекриття, мали б спиратися на цей рігель. Але ні, вони просто прикріплені до нього з боків кутиками і шурупчиками. Правильно має бути так: несучий рігель, на ньому лежать балки, на балках дошки перекриття. Металевий косоур сходів з одної сторони приварений до стовпчика, а з іншої ні до чого і не приварений. Може, і так вистоїть. Як бачимо, на мансардному поверсі сходи теж ніяк не закріплені, а підлога вже просіла, хоч сюди ще й меблі не занесли.
Тепер пропоную побачити наш приклад.
Зараз перед вами конструкторські креслення, в які відтворюють архітектуру будинку, тобто його стінові конструкції, його монолітне перекриття, перекриття дерев'яне між другим поверхом і горищем, а також стропільна частина покрівлі. Тобто ми враховуємо снігову нагрузку, враховуємо утеплювач, який ляже на дерев'яне перекриття, а на монолітне перекриття між першим і другим поверхом ще додатково ляже цементна піщана стяжка чистова, якої зараз немає. Тобто зараз є монолітне перекриття, зверху на яке вкладуться комунікації водопостачання, опалення, а потім після того, як вкладуться ці комунікації, зальється чистова стяжка цементно-піщана. Також стіни будуть поштукатурені, і вся ця вага у розмірі додаткових тридцять тонн приходить на оцю точку. Ми хотіли якомога менше втручатися в інтер'єр і зробити підсилення каркаса само, саме зверху, підсиливши це перекриття, розподіливши цю вагу на ті стіни, які мають під собою фундамент. Але порахувавши всі навантаження, зрозуміли, що не обійтися без підпорної колони, яка буде тримати цю основну балку. І доведеться все ж таки в центрі нашої вітальні розбивати стяжку, копати яму і заливати підошву фундамента. Щоб передати це навантаження в тридцять тонн через нашу колону на ґрунт, доведеться залити підошву фундамента майже чотири квадратних метри. Судячи з нашої геології, у нас є геологія ґрунта, от, то саме така підошва фундамента зможе передати це навантаження. Тому заливаємо фундамент під колону і потім вже ставимо колону, яка буде підтримувати цей металевий каркас в центрі. Ну, от, і це задовільнить всі наші вимоги. Бо без колони ну, дуже високе просідання основної балки, от, яке по своїм характеристикам не проходить. Але дякуємо дизайнеру, яка дуже гарно обіграла це конструкторське рішення в інтер'єрі. І балки ці виглядають досить цікаво, і колона також дуже гарно вписалася в інтер'єр. Вітаю! Сьогодні до нас приїхала ціла машина утеплювача. Фура коноплі. Отака вона, конопля. І машина в'яжучого. Ось воно в пілетах. Як штукатурка колись приїжджала. З'явилася ванна така, в якій ми будемо змішувати а, наш утеплювач. Наращиваем высоту а, нашего перекрытия. Потом это все заполнится утеплителем, чтобы его утеплить. Утеплюємо перекриття. Да, края трамбуються, а потім верх насипається. І таким дивовижним чином фура коноплі перетворюється в утеплене горище. Потім зверху покриття підлоги, і ходить можна, і тепло буде.
Які висновки можна зробити з цього прикладу нашої роботи? Реконструкція будинку можлива не тільки для поліпшення його несучих конструкцій, а й при зміні архітектурних форм. Що я маю на увазі? Наприклад, ви знайшли видову ділянку, але на ній побудований будинок з архітектурою двохтисячних років. Це не проблема. Можете купувати цю ділянку з цим будинком, а ми можемо змінити його архітектуру до сучасної, згідно а, останніх архітектурних тенденцій, та змінити конструктив, підсилити фундамент, перекриття чи інші а, конструктивні елементи. Всі контакти, щоб зв'язатися, я залишу в описі під цим відео. Замовляйте проєктування, будівництво та ремонт у Києві та Київській області.
Ви не забудьте підписатися на канал та замовляйте послуги проєктування сучасної інженерії, будівництва та ремонту під ключ в Києві та Київській області.